Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки понеділка. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Зе Се У. За даними оперативного командування «Південь», нашою авіацією нанесено три удари по ворожих позиціях Пе Пе О та скупченню живої сили в Скадовському районі Херсонської області. Силами нашої протиповітряної оборони знищено три Бе Пе Ел А противника оперативно-тактичного рівня. А загальні втрати противника забезпечені результатою, результативною роботою наших ракетно-артилерійських підрозділів складають десять осіб, п'ять човнів, один танк Т сімдесят два та сім одиниць інженерної та автобронетехніки. Як повідомляє Генштаб Зе Се У, окупанти продовжують обстріли по населеним пунктам на правому березі річки Дніпро. Зокрема, на Херсонщині постраждали Золота Балка, Веселе, Львове, Антонівка, Дніпровське, Кізомис та саме місто Херсон. Також, за повідомленням Генштабу, противник намагається поповнювати втрати в живій силі за рахунок примусової мобілізації на тимчасово захоплених територіях. Так, в низці населених пунктів Херсонської області відзначаються факти насильницького затримання чоловіків, які раніше відмовились від українського громадянства на користь російського. Після затримання окупанти вимагають від таких громадян хабар за відстрочку від мобілізації, а осіб, які відмовляються від сплати хабаря, окупанти відправляють на лінію бойового зіткнення. Щодо громад нашої області, то в нашому напрямку в Криворізькому та Нікопольському районі вночі обстрілів не було, але вдень ворог обстріляв із артилерії міста Нікополь, пошкоджено декілька об'єктів на приватних підприємствах. На одному з них виникла пожежа площею двісті метрів квадратних, зараз вже ліквідована. Також пошкоджено ЛЕП, Ес Те О, декілька автомобілів. Головне – без втрат. У самому Кривому Розі уся критично важлива інфраструктура працює. В місті повністю забезпечено роботу комунальних підприємств медичної сфери та соціальних установ. У Кривому Розі тривають дорожні роботи, роботи з підготовки до наступного опалювального сезону, роботи з благоустрою. Сьогодні весь світ відзначає День сім'ї. Це найважливіше та найдорожче для кожної людини у будь-якому віці. У цей день хочеться побажати усім криворізьким родинам миру, злагоди. Нехай дитячий сміх лунає всюди, а рідні та близькі завжди будуть поряд. До речі, за час воєнного стану у Кривому Розі зареєстровано шість тисяч вісімсот двадцять п'ять шлюбів. Це дуже багато. Це найпереконливіший доказ того, що життя триває і все у нас буде добре. А близько чотирьох тисяч сімей у Кривому Розі багатодітні. З них у тринадцяти сім'ях виховуються по десять та більше дітей. Місто піклується про кожну таку родину. Як і для інших категорій криворіжців, їм збережені всі виплати з міської програми соціальної підтримки. В цьому році з міського бюджету передбачено десять мільйонів гривень на виплати грошової допомоги цим сім'ям. Миру та добра кожній вашій оселі. До речі, сьогодні у Кривому Розі запрацювали ще два дитячих садка на шість груп. Таким чином працює вже сорок садків. Поступово ця цифра, як я й говорив раніше, там ще треба місяць-два, збільшиться до шістдесяти двох. Та про наші мирні перемоги. На кубку з плавання Swim Sharks двадцять двадцять три вихованці Криворізького Д Ю С Ш номер один показали чудові результати. Наші спортсмени здобули два золота, п'ять срібних нагород та дев'ять бронзових. А на чемпіонаті області з боротьби самбо команда нашого міста посіла перше командне місце, а також здобула чотири золота, чотири срібла та дев'ять бронзових медалей. Вітаю наших спортсменів, їх батьків, тренерів та бажаю нових успіхів. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!